Так, усім привіт! Сьогодні, значить, пройшов я флюорографію, це рентген легень, і заміряв, значить, цей рентген трьома різними дозиметрами. Це у нас Radiacode сто три, Радиаскан сімсот один А, е, так, дві тисячі двадцять четвертого року випуску оновлений, і е, КАДМІЙ Д К С нуль два П Н, це е, нове покоління. Остання модифікація, сама нова версія. Значить, подивимось, скільки, яку накопичену дозу показували вони. І е, так. Зараз увімкну, все покажу. Ну, почнемо давайте з <clears throat> ось цього. Так. Так, отак вони зручно, все. Значить, цей нам показав накопичена доза нуль цілих чотири десятих мікрозіверта за три години двадцять три хвилини всього разом. От. Накопичив. Тут кристал-сцинтилятор п'ять кубів сантиметрів, це зіот активований талієм. Гамму заміряє. От, калібрований, точний. Ось такий. За три години двадцять три хвилини. Ось стільки. Ну, це поки їхав туди, назад, так. нуль чотири мікрозіверта. Добре. Значить, далі. До речі, покажу, як вмикається. Тут є пароль, можна ставити на нього. От, користувач або адміністратор. При користувачу ви не можете міняти параметри. А е, на цьому тут вимагає пароль. Не введете його або введете неправильно, то не пустить. От пише пароль правильний. От, і зайшло тепер. Так, є тут, до речі, налаштування навіть джі пі ес, розташування. Дата, от зараз, ну я не користуюсь. Так. Про пристрої. Змінити пароль можна. Тепер радіаскан, що нам показав? Накопичена доза.
сто мікрорентген. Ось, донизу натискаємо, це накопичена доза. Так, журнал можна подивитися, звичайно, але на комп'ютері буде зручніше, тому що, ну, от, поганий перегляд. Тут, дивіться, дві тисячі шістсот вже записів. От, і їх знайти буде важкувато. А, о, а ні, це накопичена доза показує. Що потрібно дивитися на комп'ютері, підключати до комп'ютера і дивитись по графіку, скільки він зафіксував. Чи взагалі міг зафіксувати, бо там одну секунду воно тільки опромінювало. Далі сцинтилятор, радіокод сто три. От на дисплеї пише, що спрацювали тривоги по гаммі і по імпульсам в секунду. Зверху Alarms. Пише, все є. Так. Розблокували. Ну, в принципі, ми нічого не побачимо особливо в ньому. Потрібно дивитися в смартфоні. Так, і дивимось, що нам значить на смартфоні. Радіокод сто три показує. Так, вмикаємо. От, ініціалізується. От радіокод сто три, все підключився. І давайте подивимось. Так. Зараз знайдемо цей момент, коли було. Просто переходимо в журнал. Ось він. І листаємо, поки не буде тривога. Ось. Тривоги, дві тривоги. Я, я навіть підписав їх. Флюорографія. Значить, ось так. Перша була, от сьогоднішнє число. п'ятнадцять годин шість хвилин п'ятдесят одну секунду. Е, от, був фон три імпульси в секунду. Ну, це там менше двох мікрорентген в годину в тому кабінеті.
три, чотири, шість от імпульсів в секунду. Так, <clears throat> далі різко сто шість імпульсів в секунду, це триста п'ятдесят три мікрорентгени в годину. В п'ятдесят першу секунду, в п'ятдесят другу секунду падає фон до п'ятдесяти чотирьох імпульсів, сто сімдесят вісім мікрорентген в годину. Далі фон на п'ятдесят другій секунді в нормі вже п'ять імпульсів. І далі знову на п'ятдесят третій секунді <clears throat> фон виростає до ста шести імпульсів. Це триста п'ятдесят три мікрорентгени на годину. Ну, це я тримав на рівні, е, на рівні поясу, навіть вище, на рівні пупка. Десь дозиметри тримав, а опромінювали мені легені, тобто флюорографія. Ось така потужність дози. На спектрі, звичайно, цього не видно взагалі. От, е, спектр, він звичайний. Е, навіть загрузив ось. Ось такий спектр фоновий. Тупо фон, нічого він не зміг зафіксувати, тому що цього дозиметра кристал найменший в світі, один кубічний сантиметр. Дуже маленький, і тому в нього чутливість мінімальна. Він за одну секунду не зміг спектра намалювати. Далі заходимо в спектрограму. А в спектрограмі ми можемо подивитися, він зафіксував. От є, бачите, червоний хрестик. Ось такий, показує, що там спрацювала сигналізація. От, опускаємо сюди. От. На спектрограмі це зафіксувалось, ми можемо подивитися. Ось ця лінія рентгену. Так. От ставимо на нього. Дивіться, я можу переміщати цей повзунок. І зверху він міняється спектр, бачите. Ось він. Ось так віддалю. Ось така лінія червона, фіолетова. Так, ну з комп'ютера буде краще видно, вона йде аж ось тут закінчується. Скільки тут кев ми не можемо подивитися, немає такої функції. Навіть ще далі йде ось тут, бачите. Ось так розтягнемо. І от, от це перевищення. Так, тож, яка у нас тут є інформація про нього?
Інформація така. Дуже швидко не встиг він дати інформацію. Ось, пише п'ять і тридцять дев'ять. А ні, це зараз у реальному часі показує. Ну, ось так це виглядає на спектрограмі. Побачив. Так. Ну, все, будете знати. Тобто опромінювало воно нас два рази з інтервалом в одну секунду. Тобто от, з п'ятдесят першої по п'ятдесят другу секунду опромінювало, потім перерив був з п'ятдесят другої по п'ятдесят третю, і потім знов з п'ятдесят третьої в п'ятдесят третю секунду ще раз опромінило. Ось так. Бо між ними впав фон до природних показників нормальних. Все.